Вітаю вас, мої маленькі друзі, і запрошую на заняття з художньої літератури. І це значить, що сьогодні ми з вами знову послухаємо чи розкажемо якусь чарівну історію, казку. Але спочатку давайте пригадаємо, що таке казка. Трішки вам допоможу і підкажу, що казка – це твір, який написаний або народом, або письменником. А про що розказується в казці? Які відбуваються там події? Ті, які бувають насправді, чи ні? Молодці, розумнички! В казці відбуваються фантастичні або вигадані події, яких в реальному житті не буває. Тож сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися з казками українського народу. Ви прослухали казку українську народну, яка має назву «Пан Коцький». І сьогодні її ми спробуємо переказати. А для початку пригадаємо, хто ж були героями в цій казці і де саме відбувалися події. Перевірте себе, чи правильно ви сказали. Це був кіт і дідусь, господар його. А ще була лисичка в цій казці, заєць, вовк, ведмідь, кабан. А події всі відбувались де, діти? Правильно, у лісі. Пригадаймо з вами, що казка складається із зачину, це початок казки, основної частини, в якій розповідається, що відбувається з героями, і кінцівка казки, в якій одним висловом або народною мудрістю закінчують казку.
Тож давайте пригадаємо, що ж було зачином казки «Пан Коцький». Що у одного чоловіка був кіт, і він зовсім не ловив мишей вже. І він його задарма годував, бо той був вже старенький. От він і подумав, на що він йому треба, та й взяв і поніс його куди, діти? Правильно, до лісу. І потім йому зустрілась у лісі лисиця, яка й запросила його до себе жити, бути їй чоловіком, а вона йому жінкою. І постійно лисичка намагалась пану Коцькому догоджати, годувати, доглядати. Та якось, будучи у лісі, лисичка зустріла зайця. Заєць і почав до неї проситися у гості, а вона йому відказала. Ні, зайцю, не приходь до мене, бо в мене тепер є пан Коцький. Як побачить він тебе, то вмить розірве. От заєць побіг по лісу і розказав про це вовкові, ведмедеві та дикому кабанові. І от якось, недовго думаючи, вирішили звірі порадитися, як би їм побачити пана Коцького, та й придумали приготувати йому смачний обід – борщ. І домовилися, хто що принесе. Вовк вирішив принести м'ясо, дикий кабан вирішив принести картоплю й буряки. Заєць вирішив принести капусту, а ведмідь принести меду на закуску. І от почали вони його варити. Смачний борщ зварили звірі, та й почали радитись. А хто ж піде кликати пана Коцького? Ведмідь сказав, що він неповороткий, бо не зможе підбігти, як доведеться тікати. Вовк каже, що він старий і погано бачить. Кабан теж неповороткий. От і довелося зайчикові йти кликати пана Коцького. Прийшов зайчик та стоїть біля хатки. Коли це виходить лисичка, бачить, зайчик стоїть на двох лапках, тремтить весь. І каже: вовк, ведмідь, кабан просили, і я прошу пана Коцького на обід. А лисичка й відказує, що добре, ми прийдемо, але вам потрібно буде сховатися, бо розірве вас пан Коцький.
Повернувся зайчик до звірів та й каже, що їм треба буде всім сховатися, бо розірве їх пан Коцький. Та й поховалися, а самі бояться, страшно, тремтять, бо думають, як пан Коцький впорається з їжею на столі, то візьметься за них. А тим часом пан Коцький так і наминав страви на столі, коли це повз нього пролетів малесенький комар та й сів кабану на хвоста, а той хвостом круть, а кіт подумав, що то миша, та й кинувся на хмиз, а той з переляку схопився та й тікати звідти. Та й пан Коцький теж злякався і скочив на дерево, а ведмідь, сидівши там, подумав, що то він за ним вже лізе, хоче його розірвати, та й почав іще вище залазити на дерево. Та й як впаде звідти, та й прямо на вовка у лігві. Мало не роздавив сердешного вовка. Порозбігалися бідолашні по всьому лісі хто куди, а потім зібралися та й кажуть: такий малий пан Коцький, а ледь-ледь нас всіх не поїв. Тож узагальнимо зачин казки, що у одного чоловіка жив старий кіт, і він йому став непотрібний. Основна частина – це вся пригода, все, що відбулося зі звірями у лісі. І кінцівкою казки є те, що звірі зібралися та й сказали, що пан Коцький такий малий, а ледь-ледь нас всіх не поїв. Малята, сподіваюсь, вам дуже сподобалась казка. Тож спробуйте її переказати, використавши ілюстрації із цього відео. А я на цьому з вами, діти, прощаюся. До наступної зустрічі. На все добре!